В Польщі зараз активно тренують трин повітряну тривогу, тобто по всім торговим центрам і так далі. Людям включають люди. Поки не розуміють, поняли. Люди це слухають і сміються. Багато поляків, правда, на роботу не повиходили. Зараз ще по роботу порозмовляю. Але люди не розуміють, вони ж не бачили ту війну, як яку ми бачили. Тобто вони десь, десь там, щось там в Україні відбувається, якісь там ракети летять, щось там робиться. Їм поки що не віриться, що це може бути у них. Хоча це вже сталося, не дивлячись на це, що це вже сталося. Польська влада все рівно не це агресією. Поняли? Росії вони максимально пітляють щоб не вписуватися в цю всю вайнуху. І звісно, я думаю, ну провокація Росії дуже добре спрацювала, перестануть зараз постачати зброї в такій кількості в Україну, бо вона вся зберігалась в Польщі десь на складах. Ну в принципі, туди летіли це дрони. і от що ці всі ситуації робить? Дивіться. Європа не розуміє, що таке війна, і не зрозуміє, поки воно у них вже прям не буде. Дай Боже, щоб цього не було. Поняли? Я розумію ваш настрій. Я розумію, що хочеться, щоб світ побачив, як це може бути, але не треба такого. Людям жила це дуже погано. Треба просто думати зараз за своє життя в даному випадку. Пропіклуйтесь про фінанси, бо скоріше за все доведеться знову іммігрувати. Тому ситуація може бути дуже плачевна. Я думаю, ці ще провокації будуть продовжуватися, але. Коротше, будьте обережні дуже. І, звісно, шукайте, шукайте собі якийсь заробіток онлайн і їжі собі відкладіть. І... Коротше, слава всім українцям, які досі тримаються. Зустрінемось з вами в наступних відео, бо новин ще дуже багато. Па-па.